Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. І у нас на операційному столі отакий генератор Makita 6000 V. Оце тільки V від нього і залишилось. Значить, скажу зразу, що це не Makita, це дуже дешева китайська підробка. Він якоби трьохфазний, 6 кВт, але тут 6 кВт навіть і не пахне. Це ось якор його. Якорьок у нас алюмінієм намотаний. Оце ось його статорок. Він теж був намотаний алюмінієм. Металопакету тут 70 мм. Максимальна потужність, яку можна зняти з нього, це 1,3 кВт. Це коли він перемотаний. Поки він був намотаний алюмінієм, максимум з нього можна було зняти 600-700 Вт. Це отак от. Ну, я ж кажу, нам людина добра допомогла, перемотала, вона його зробила на одну фазу, все це діло. Так у нас потужність буде більш-менш нормальна. Тому що люди, які не розуміються на цьому всьому. Давайте я вас так посажу, поговоримо. Люди, ті, які не розуміються на цьому всьому, вони вважають, що якщо написано на ньому 6 кВт, чи 6000 Вт, там, чи 5000 Вт, чи 2000 Вт, вони вважають, що це його номінальна потужність. Ні, це не так. На трьохфазних генераторах потужність ділиться на 3. Тому що фаз у нас 3 і потужність ділиться на 3. Тому якщо у нас тут заявлена потужність виробником 6000 Вт, на одну фазу ми можемо зняти тільки 2000. Ну, це понятно, що це все брехня, тому що металопакет з обмоткою не дозволяє цього зробити. Тому було прийнято рішення перемотати його на одну фазу і знімати повноцінних 1,5 кВт. 1,5 чи 1,3 кВт. Подивимося, як він себе поведе в нагрузки. От якось так. Ну, як бачите, все це діло таке занедбане, занехаяне, але людям треба допомогти. Тому, що я збираю, далі вам покажу, що вийшло. Так, шановні, продовжуємо. <clears throat> Накинув я вже статор сюди, далі покажу вам. Вивів кінці статорні, все, клемнічок. І тепер дивіться, хочу розповісти вам, як в цьому генераторі були підключені розетки і як ми плануємо їх підключити. Тому що у нас статор перемотаний лише на 220 вольт. Значить, дивіться, Заводська схема у нас була така. Статор був намотаний зіркою. Зіркою ось три фази. Вони виходять на автоматичний вимикач. Ось сюди. Із середньої точки з'єднання обмоток береться 0. Ось. І все це діло у нас йшло на трифазну розетку. І з цієї трифазної розетки пішов отвод від фазного провідника, від нульового провідника, і формувалася розетка чи напруга 220 вольт. Також між фазою і нульом у нас включений вольтметр. Все це діло так. Тепер у нас статор перемотаний. Має він такий вигляд. Я його отак намалюю. Статорна обмотка. Отак. Тут ми включимо вольтметр. Отак от. І оце все діло у нас буде йти через автоматичний вимикач. Отак ми його зараз зазначимо. Отак. І все це діло буде у нас виходити на розетку. Отак. Отут у нас буде 220 вольт. Вибачайте, зеркально малювати не дуже вмію, писати також. Оце отака схема буде у нас підключення. Все це діло у нас буде працювати без усяких проблем. От якось так. Тепер дивіться, зараз я вам покажу. Бачите, ось прикрутив клемнічок, все чітко. Ось наші кінці. Зараз це діло будемо розключати. Ну, якщо видно, бачите, це кінці приходять на автоматичний вимикач, знизу у нього ось уже йде, чи виходить із автоматичного вимикача і приходить на оцю ось розетку трифазну. Якось так. Ну, та все. Що далі збираю, я вам покажу результат, що буде далі в нас. Якось так от. Ще хочу наголосити на те, що китайці дуже економні, дуже економні. У них всі гвинтики, всі болтики, гаючки, немає ні гровера, ні шайби. Такі елементи пластикові просто розлазяться, роздавлюються. В общем, воно не ходить. Тому обов'язково звертайте на це увагу, щоб не наробило воно ніде лиха, ніде клопоту. Так, все, я продовжую зборку далі. Включусь пізніше. Так, шановні, продовжуємо з нашим генератором. Той, що типа Макіта, но не Макіта. Значить, побігло в нього все це діло з карбюратора. Бензин біжить повним ходом. Електричну частину зібрав, АВР-ку поставив, спробував пустити його. Бензин біжить. В общем, зараз будемо знімати карбюратор. Скоріше всього, що залягла голка. От якось так розбираємо.
Так, шановні, скинув я карбюратор. Значить, дивіться. Патрубок топливоподачі. Його заткнуло он мусором. Не пойми, що воно. Все іржаве, все капітально. В общем, розбираємо, чистимо голку, дуємо, миємо. Якось так все це діло у нас виглядає. Ось такий у нас бензинчик. Отстойник також, бачите, ржавий. В общем, все чітко в натурі клас, як то каже дядько Максим. Да, тут також є мусор. Є мусор. Ну, там, я не думаю, чи думаю, що вам не буде видно, але повірте мені, там мусор є. Зараз, якщо вийде, достати. О. Бачите. От якось так. Так що миємо, чистимо.
Шановні, запустив генератор. Все, напруга є. Все робить. Лампочка світе. Ну, цьому буде більш наглядніше. Трошки плавають у нього оберти. Давайте ми його заглушимо. Тепер дивіться, ось наша АВР-ка. Ось подстроєчний резистор. Зразу ми все це діло не прикручуємо, запускаємо двигун і цим подстроєчним резистором виставляємо вихідну напругу, яку нам потрібно. 230-240 вольт рекомендовано підстраювати цією штучкою. Ну, якщо прям дуже хочеться, можна поставити 250. Але тут конденсатор на 250 вольт. Тому, ну, не рекомендую. 230-240 вольт. От якось так. Так що на цій ноті хочу завершити ремонт цього бензогенератора з фірмою, чи з брендом Makita. Але наголошую ще раз, що це не Makita, це китайська підробка. І оці 6000 В воно тому не відповідає. Цей генератор, наголошую ще раз, максимум 1,5 кВт. Тому, якщо сподобалось, ставте лайки, будь ласка, ремонтуйте своїм знайомим, близьким, друзям такі агрегати. І можу сказати тільки одне, що далі буде.